При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
Це сніданок, ми повернулися. У нас в гостях Лілія Гриневич, міністр освіти і науки України. Пані Лілія, раді вітати вас. Доброго ранку.
Доброго ранку вам ще раз.
Доброго ранку.
А ми вітаємо, вітаємо вас у новому форматі. Ви тепер не лише віч-на-віч з нами і з телеглядачами, а й з глядачами студії один плюс один. І так само у нас будуть живі історії, живі питання і багато з різних галузей. Я думаю, що сьогодні у нас буде плідна з вами розмова, але я знаю, що ви прийшли з новинами. Не просто так. Пані Лілія, так.
Розкажете нам, які у вас є нововведення? Можливо, ви нам щось проанонсуєте таке.
Е, ну, перш за все, розпочалася реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання, і вона буде тривати до двадцять п'ятого березня. І зрозуміло, що всі випускники вже готуються безпосередньо до найважливіших для них іспитів.
Так.
Е, ми, без сумніву, зараз працюємо далі над впровадженням нової української школи. І для нас був дуже важкий бюджетний процес. І зараз ми розуміємо, що реформа буде йти далі і навіть розширюватися. Е, є багато різних ініціатив, але я думаю, що цей час вар-, варто використати на запитання. Мені, мені справді дуже цікавий такий
Це правда, це правда.
Ми...
формат.
Тим паче, що, пані Лілія, тим паче, що у нас буде багато запитань і з приводу бюджету так само, тому що от ви часто кажете, кажете, що ось ця територія державного бюджету, ця територія муніципального бюджету, і зараз у нас буде змога якраз розподілити, хто є хто, чиї гроші.
Але якщо ми вже розпочали з ЗНО, так, це перше, про що ви сказали, про реєстрацію, то давайте про це трішечки поговоримо далі, тому що пристрасті вирують шалені, дуже велика напруга, звичайно, у майбутніх випускників, тому що всім хочеться здати ЗНО на відмінно, хочеться отримати свій гарний бал. Як це зробити? Чи можливо це зробити самостійно? Чи можливо це треба робити тільки з викладачами і з репетиторами? Ми зібрали для вас декілька історій людей, які е, здали ЗНО на двісті балів. Давайте подивимося, як це було.
Шок. А є такі, є такі.
Так, виявляється, що такі є. І у нас в студії, звичайно ж, також є гості, які з приводу ЗНО хочуть задати вам свої питання. Давайте подивимось, а потім поговоримо.
ЗНО на двісті. Звучить недосяжно, але реально.
Ну, з математики, фізики в мене було по двісті балів.
Кольорові маркери, наліпки з головними правилами, самодисципліна чи все ж репетитор.
Привіт, мене звати Ніна Коробко, і я склала ЗНО з української мови та літератури на двісті балів.
Тут прям цілі спогади того, як я готувалася до тесту.
Усе покреслено, підкреслено. Порада Ніни – постійне повторення програми та розв'язання сотень тестів.
Ну, з математики, фізики в мене було по двісті балів.
Вам не почулося? Такі результати Максима Бевзи.
Уважність, яка елементарна уважність, помилку можна зробити будь-де. І от одна помилка – це вже не двісті балів.
У рідній школі Максим – легенда. Його намагалися перетягнути до себе світові ай ті-компанії.
Я був в Гуглі і Фейсбуці, там мені запропонували працювати після стажування там і там.
Та лишився в Україні. Аби підготуватися до ЗНО і більшого, Максим радить.
Не відкладати це на завтрашній день. Дуже всім рекомендую сходити на пробне ЗНО. Воно показує, по-перше, саму структуру, саму процедуру.
А от цьому вундеркінду запам'ятати сотні дат та подій допомогли маркери.
Приклад зелений у мене символізував е, це роки.
Дієвість способу Артем з Білої Церкви доводить своїми двісті з історії України. Та головне
Виключати просто телефон і сідати і повторювати. Я просто брав одну тему в тиждень і вивчав, і розв'язував до неї тести.
– впорядкувати всі знання з англійської мови вдалося Максиму Лесику з Бердичева. двісті балів. І сьогодні хлопець вчиться в Києві на омріяній спеціальності.
Міжнародні економічні відносини. Я почав е, готуватися через моїх батьків ще з класу десь шостого, тобто е, вони е, почали водити мене до репетитора.
Репетитор, потім інтерес і не підготовка, а насолода. Головний лайфхак – фільми, книги і вивчення слів. Так не вийде у підготовці до хімії і біології. Їх усі бояться, але не вона.
Я мріяла вступити до медичного університету.
І так, не помиляєтеся. Поліна Меркулова отримала двісті балів з обох предметів. Дуже радить для високого результату роздрукувати програму з предмету.
Відкривала цей план, який я собі роздрукувала, дивилася, яка тема, відкривала цю главу, читала і просто максимально коротко, тезисно, я прямо на цьому аркуші А чотири собі отак між рядків писала.
Стиснуті до найменших частинок біологія та хімія чекали на Поліну увечір перед екзаменом. Не менш важлива – мотивація.
Поставити себе якусь ціль, яка не придумана батьками чи не придумана вчителями. Для вас це ваша особиста ціль.
Двохсотбальники переконують, так само важливо реально готуватися, а не імітувати підготовку. І найголовніше – keep calm, розслабтеся.
Так, ну що, ми розслабились?
Ми, ми розслабились.
Звичайно, лайфхак головний. Та. А тепер давайте зараз поговоримо не як отримати двісті балів, тому що я так розумію, що всі двісті балів не отримують, і це нормально. Давайте поговоримо зараз про таке, знаєте, середню здачу ЗНО, та, просто нормально, адекватно, тому що одні жаліються на те, що шкільна програма не забезпечує достатню кількість знань для того, щоб здати ЗНО, а інші кажуть, що ну окей, добре, репетитори є, та, але це додаткові гроші, додаткові, додатковий час. Як ви ставитесь? Яка ваша думка як міністра з приводу цього?
Звичайно, що двісті балів – це спорт високих досягнень.
Це правда.
Але ж зовнішнє незалежне оцінювання, як показує досвід, можна скласти і навіть без репетитора, якщо готуватися систематично і якщо працювати над цим. По-перше, ЗНО не може перебільшувати свої вимоги, ніж шкільна програма. Так, там є складні завдання, власне, ті складні завдання, які розрізняють найкращих, Але, в принципі, ми бачимо, що є діти, які не готувалися з репетитором, але які системно працювали. Яка проблема основна у випускників з складанням ЗНО? Коли вони починають навчатись за кілька місяців до складання іспиту.
А це проблема школи чи е, школярів?
В першу чергу, звичайно, що тут індивідуально школяр мусить відчувати свою відповідальність, тому що в школі вчитель працює з тридцятьма учнями.
Угу.
У нас є ще одна проблема, у нас дворічна старша школа. Вона, крім того, профільна, тобто йде спеціалізація в чомусь, і е, діти не можуть осягнути, в них замало часу. Е, в усіх цивілізованих країнах це три роки старшої профільної школи. І, до речі, в нашій реформі освіти в нас буде дванадцятирічна, трирічна старша профільна, і тоді ці майбутні студенти прийдуть більш готовими на бакалаврат, і на бакалавраті вони будуть вчити вже не чотири роки, а тільки три.
Так, і там буде збільшена, збільшена старша школа.
Але тоді школа нормально дасть можливість підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання.
Ну, це замість secondary school, та, у Америці.
Ну, ви знаєте,
У нас
А зараз треба готуватись самому дуже багато.
вашу думку ми почули, пані Лілія. Хочеться тепер звернутися до наших глядачів, тому що я знаю, що є є серед вас ті, хто готуються до ЗНО або вже навчаються. Можливо, ваші рідні чи близькі стикалися з зовнішнім оцінюванням.
є такі? Так, бачу руку, як в школі, будь ласка, <laughs> представте, звідки ви?
Да, представтесь, будь ласка.
Мене звати Діана, я проживаю в місті Тисмениця, я навчаюся у десятому класі. І мене цікавить таке питання, чи могли б ви якось спростити нову шкільну програму, бо вона є досить складною, і кожному, хто прагне щось знати, зокрема і мені, доводиться щодня допізна виконувати домашнє завдання. І через це я не досипаю, часто погіршується самопочуття, і я постійно виснажена від такого графіку. Або чи могли б ви якось, ну, зменшити обсяги домашнього завдання?
Я так розумію, до репетиторів ви не звертаєтесь, так?
Ну, ні.
Ні.
Угу.
Будь ласка, є й таке.
Е, бачите, тут є ситуація така, що в нас є дві крайні думки. Одні вважають, що програма страшенно складна, е, інші вважають, наприклад, коли студенти приходять в університети, викладачі університетів кажуть, що студенти замало підготовлені.
Ага.
Е, я думаю, що це знову проблема, коли ми хочемо напхати дуже багато в дуже короткий проміжок часу, в оці два роки. І тому дійсно інтенсивність є. Ми переглядали, звичайно, програму для десятого і одинадцятого класу, і ідея наша була в тому, щоб зробити її більш профільною, щоб ви могли все-таки вибрати, не вчити двадцять предметів одночасно однаково глибоко, а обрати саме те, що для вас є найважливіше.
Пані Лілі, от і про це, про профільні предмети, так само про математику, яка є обов'язково, ми обов'язково поговоримо.
От про профільні предмети, так.
Просто зараз. Я пропоную зараз е, у телеефірі зробити невеличку паузу, дати слово Марічці Падалку, останнім новинам Т С Н. А, пані Лілія, ми продовжимо з вами розмову.
Ми повернулися, зима закінчується, і зараз у нас в гостях міністр освіти і науки Лілія Гриневич. Говоримо про ЗНО.
І не тільки, так, ми взагалі на сцені Палацу України, знаєте, після жодного привітання, завжди оплески. І дійсно є насправді чого вітати і чого оплескати, тому що насправді це приємно, коли міністр приходить і у прямому ефірі дає відповіді на всі болючі запитання, а запитань у нас дійсно багато. От ми вже в інстаграм-трансляції, коли була рекламна пауза і випуск Т С Н говорили з Лілією Гриневич про математику, яка, можливо, стане обов'язковим при здачі ЗНО. По-перше, підтвердіть інформацію чи ні зараз телеглядачам, чи так це і за ви чи проти?
Е, Перш за все, звичайно, що я за, особисто за, але я прекрасно розумію, що будь-які такі освітні зміни можна вводити тільки заздалегідь всіх попередивши.
Так.
Угу.
Е, Ніколи не можна е, оголошувати новий іспит не раніше, ніж за два роки.
Тобто цього року не будуть математику здавати обов'язково.
Тобто, ні, цього року не буде математика обов'язково, математика і історія України на вибір.
Так.
Угу.
Е, І ви можете обрати, але суть полягає в тому, що досвід провідних освітніх систем говорить про те, що математика надзвичайно важлива для розвитку логіки і загального мислення людини. Більше того, е, математичні завдання, їх розв'язування інтенсивне впливає по будові певних нейронних зра- зв'язків у мозку. Тому е, в будь-якому випадку нам треба навчитись дітей вчити математику, тому що діти дуже часто в класі сьомому-восьмому втрачають інтерес до математики. Математика – це така, е, е, такий предмет, що якщо ви щось не зрозуміли, далі за вами цей хвіст тягнеться. Ви не можете нову тему вивчити, якщо ви не розумієте попередньої, не знаєте.
Це правда.
Але якщо дитина, наприклад, гуманітарій і їй не потрібна поглиблена математика, що в такому випадку?
Отже, вона тоді вивчає математику на е, стандартному рівні. Тобто ідея така, якщо буде запроваджений тест з
Угу.
Угу.
математики, він буде дворівневий. Це буде рівень стандарту, тобто для кожного пересічного випускника, яку, яку б він спеціальність не обрав, і поглиблена математика, бо зараз математика
Так. У кого математика профільна?
Кого профільно?
однакова для всіх.
Так, ага.
Так, і тоді е, той, хто збирається бути гуманітарієм, він може собі обрати стандартний рівень математики.
Супер. Просто ще підтримувати нейронні зв'язки тут в голові.
Так, але
Я як гуманітарій скажу, що це теж потрібно дуже. А...
ми, так, ми про це оголосимо офіційно. Якщо це буде, ми оголосимо офіційно і заздалегідь.
Супер. В ефірі сніданку, сподіваюся.
Пані Лілія, ви сказали про профільні предмети, так? Я знаю, що у нас в студії є гостя, яка, власне, хотіла задати запитання саме з цього приводу. Будь ласка, представтеся, як вас звуть, і ми вас
Доброго ранку.
Ранок, мене звати Саша, мені п'ятнадцять, і я з музичного коледжу, Хмельницького музичного коледжу.
слухаємо.
Основною проблемою для мене це є здача ЗНО, тому що я вивчаю вже свою спеціальність, і в мене багато часу, ну, виходить багато часу для того, щоб підготуватися, і це три предмети, і ще й четвертий потрібно. Мені це потрібно для того, щоб е, потім ще вступити в ще вищий заклад. Ну, це проблематично, тому що е, я йду по своїй віці вже, і готуватися, ну, це непросто. Чи можна якось спростити для спеціалізованих закладів, професійних?
Так, окей. Чи можна спростити ЗНО, я правильно розумію вас, для спеціальних закладів, коли людина вже обрала свій фах, вона чітко розуміє, чим вона займатиметься?
Да.
Е, Все залежить від того, куди ви далі будете вступати. Якщо ви будете далі, наприклад, я, я так розумію, ви в музичному коледжі і, і вступати, скажімо, в музичну академію чи консерваторію, е, вам потрібен один перелік ЗНО, так? І тоді, можливо, вам не потрібно навіть складати чотири предмети.
Е, Більше того, якщо ви йдете за своєю спеціальністю, у нас є е, так звані скорочений, е, м, скорочені програми, куди можна потрапляти зразу після коледжу. Е, Тобто е, я, я мушу зрозуміти ваш особливий випадок, ви мені скажете, можливо, після ефіру, так, яка, яка докладна спеціальність. Але що я хочу сказати? Є стандарти повної загальної середньої освіти, і вони стосуються всіх, і тих, хто навчається у коледжах. І коледжі саме цього року вперше будуть складати зовнішнє незалежне оцінювання. Бо до того часу було так, що всі випускники країни повинні були складати е, державну підсумкову атестацію шляхом З Н О, і лише в коледжах цього не робили, і в професійно-технічних закладах.
Угу.
Угу.
З, е, з минулого року це були професійно-технічні заклади, зараз коледжі. Єдине, що е, ці випускники мають право перескладати З Н О, тому що вони ще залишаються на наступний рік, якщо вони не склали.
Так.
Я думаю, що це не ваш випадок, ви обов'язково складете З Н О. Тобто ви складаєте українську мову, історію, е, про що ми тільки е, думаємо, але це не на цей рік, знову ж таки, щоб українську мову і літературу зробити, знову ж таки, дворівневою. Е, Так як я приводила приклад математики, щоб був базовий рівень стандарту і поглиблений рівень української мови, щоб це дозволяло якимось чином полегшити е, вступ для тих, хто спеціалізується в чомусь іншому.
Я розумію. Тобто, так, так. Себто, себто для вас буде українська мова і література, умовно кажучи, вищого рівня, а математика нижчого рівня, грубо кажучи, та, профільний, я так розумію. Ви е, потягнете е, все це, що сказала щойно міністр?
Я не знаю, ну просто ще історія України є. І нам дається ще предмети на вибір – математика, фізика, хімія і біологія.
Так.
Але це предмети на вибір е, ще для мене, я здаю в двадцятому році. А є ще діти, які будуть в двадцять першому здавати. Там, ну, так кажуть, що можуть зробити математику обов'язковою.
Чекайте, давайте доживемо до двадцять першого року, це по-перше. А по-друге, там буде два рівні, що казала міністр, та? Тобто, хто, у кого це буде профільний, той буде здавати вищого е, рівня математику, хто не профільний, наприклад, як у вас, то нижчого рівня. Я правильно все кажу, пані міністр?
Так, е,
Бачите як?
Можна я...
звичайно, що коли людина йде в спеціалізовану освіту, от як ви у коледж, ви йдете здобувати і повну загальну середню освіту, і професію. Це, без сумніву, є навантаження, ну і, але ви отримаєте ще, крім того, професію.
От, будь ласка.
Пані Лілія, я думаю, що з Олександрою ви все ж таки, як ви і пообіцяли, поспілкуєтеся за кадром і, і більш детально дасте їй відповідь.
Так, індивідуально ми ще...
Ми повернемось через коротку паузу, і вже в нас будуть запитання не стосовно З Н О, а стосовно зарплатні для викладачів, для тих, хто працює в дошкільних закладах освіти. Тож дочекайтеся все і не тільки.
І не тільки. Гострі питання стосовно програми. Пауза зараз. Це сніданок. Ми повернулися. Лілія Гриневич, міністр освіти і науки, наш гість сьогодні. Говоримо про все на світі. Про З Н О говоримо, про зарплатню, про шкільну реформу, про програму говоритимемо, сподіваюся, встигнемо. Пані Лілія, наше улюблене з вами розподілення бюджетів. Пам'ятаєте, ми постійно про це говоримо.
Бюджет місцевий, бюджет державний. У вас велика потужна реформа, вона вимагає велику кількість грошей. Але люди жаліються, особливо з дошкільної освіти. Там великий недокомплект людей. Просто дошкільна освіта страждає від браку кадрів. Це ви постійно кажете, що це місцеві бюджети, правильно?
Це правда, це дійсно так, це визначено бюджетом, бюджетним кодексом.
Як же так? Що ж робити? Е, в принципі, це теж освітня галузь, та? До кого їм безпосередньо звертатися? До вас не звертатися. Їм одразу йти до зарплати, за зарплатою, до місцевих бюджетів, і там же гримати у двері і так далі. Я правильно розумію?
Е, так, тому що у дві тисячі сімнадцятому році ми підняли по єдиній тарифній сітці на два розряди усіх, і в тому числі дошкільників, ті, хто працюють у дошкільних установах. Але вони дійсно повністю на місцевому бюджеті. Відверто вам скажу, це моя мрія, щоб ми могли давати ще додаткову субвенцію на дошкільну освіту.
Угу.
Тому що дошкільна освіта – це справді дуже важливий етап в житті дитини, який потім визначає її успішність в наступному шкільному житті.
Абсолютно.
Не можна втрачати оці, оцей час, він є золотий для розвитку дитини. І м, з цієї точки зору, звичайно, було б добре, якби ми мали такий стан економіки в країні, щоб ми могли підтримати ще й дошкільну освіту. Але ви розумієте, є два процеси, які суперечать один одному. Якщо ви віддаєте з державного бюджету податки вниз, ви звідти їх забрали, ці надходження.
Ага.
Вони там, ну, не мають звідки появитися, адже державний бюджет утримує дуже багато інших галузей, і е, оборонну галузь, і е, так само освіту в великій частині шкільну, і так далі, і вузи.
Вузи – це вже ваші бюджети.
Вузи так, вузи – це наші бюджети.
От що там? Що там?
Е, у вищих навчальних закладах, звичайно, що нам не вистачає коштів. У нас, по-перше, дуже величезна зношеність наших будівель, особливо гуртожитків у вищих навчальних закладах.
Угу.
Угу.
І е, зараз ми, звичайно, почали вкладати капітальні видатки вже впродовж останніх років, достатньо великі, е, які ми даємо для університетів, для того, щоб вони себе ремонтували. Але це крапля в морі на ту величезну кількість університетів, які у нас є. Тому що треба ще сказати, що у нас дуже велика система е, по кількості вищих навчальних закладів, в яких навчається значно менше студентів, ніж це було ще п'ятнадцять років тому, через демографічний спад.
Угу.
І тому, що зараз ми робимо? На цей рік у вищій освіті ми піднімаємо заробітну плату викладачам на двадцять відсотків.
Цього року, календарного.
Цього року, прямо вже от з першого січня, але треба, треба сказати, що це недостатньо.
Так, окей.
На мою думку, це недостатньо. І сьогодні ми маємо проблему відтоку молодих, особливо іншомовних кадрів, які можуть розмовляти англійською, які, які їдуть працювати до Польщі, до інших університетів, тому що там є така природня міграція. З Польщі їдуть в Західну Європу, А наші викладачі їдуть підробляти до Польщі.
Так. Ну, гроші є гроші, конкуренція є конкуренція. Ви знаєте, пані Лілія, зараз ми можемо довго про гроші говорити, тим паче зараз є е, пікантні моменти із, от, наприклад, вчителі Розівського району пишуть Запорізької області, що з початку нового року до сьогоднішнього дня не отримали заробітну плату вже повних два місяці. Все через введення воєнного стану на нашій території, тут ще й політичне певне присмак додається, але зараз у нас є глядачі, які е, безпосередньо так само мають е, політичне певне підґрунтя е, того, що не отримують зарплату і мають...
Я дуже, я, я дуже прошу мені оцей випадок розповісти, який ви щойно, тому що це дуже дивно.
Давайте послухаємо, та. А я вам, я вам пришлю. Я вам пришлю обов'язково.
У нас нема заборгованості по заробітній платі у школах, загальноосвітніх середніх школах.
Угу.
Розівський район, Запорізька область. Ми дамо вам контакти. Та, будь ласка, це Настя Рибаха пише, дамо вам контакти. І вона е, каже, що це через воєнний стан. Зараз давайте послухаємо, власне, вас. Е, у вас є історія, прошу, представтесь, будь ласка.
Добрий день. Мене звати Євгеній, я з Луганської області, місто Старобільськ.
Так, Євгеній?
Навчаюсь в Луганському національному університеті імені Тараса Шевченка. Е, Та хотів би спитати, чи може держава та міністерство якось допомогти студентам з переміщених вузів? Наш вуз знаходиться зараз в місті Старобільськ, і для того, щоб нам їхати на практику, нам треба їхати в Харків або в Сєвєродонецьк.
Так.
Угу.
А це ми порахували, це десь три-чотири тисячі. Чому студенти повинні платити ці кошти для того, щоб здобувати знання?
От так.
Зрозуміло. Ну, це такий конкретний випадок. Давайте я подумаю над цим, я поспілкуюся відповідно із ректором університету, щоб розуміти до кінця всі проблеми і як ми можемо тут допомогти. Я хочу сказати, що для переміщених вищих навчальних закладів у нас зроблені особливі умови вступу. Тобто вони приймають також тих випускників, які прагнуть, які волею обставин залишилися на окупованих територіях, на підконтрольних територіях, але хочуть продовжити своє навчання в Україні.
Угу.
І от для них є окремі умови вступу. І крім того, вищі навчальні заклади мають ще деякі інші переваги порівняно з іншими вищими навчальними закладами, тому що вони дійсно опинилися в скрутних умовах. Вони переїхали в інше місто, вони залишили все своє обладнання, свої будівлі.
Так.
Я зрозуміла цю проблему, давайте я подумаю над нею і поспілкуюся відповідно, що ми можемо зробити.
Будь ласка, в індивідуальному порядку, це індивідуальний випадок. Дякую вам. Так. Пані міністр, зараз після невеличкої паузи ми продовжимо розмову. Ми встигнемо поговорити про а, певні особливості програми і певні видозміни програми. Ну і, звичайно, у нас є для вас невеличкий сюрприз. Після паузи, дочекайтеся. Лілія Гриневич, міністр освіти і науки України, наш гість сьогодні. Говоримо про ЗНО, говоримо про зарплатні, про бюджет, розділення бюджетів. І от зовсім скоро будуть вибори, та? От давайте поговоримо, власне, про це. А нещодавно, нещодавно з'явилася у програмі одинадцятикласники вивчатимуть створення Православної церкви України і надання Томосу про автокефалію. Це, власне, повідомлення з'явилося на сайті Міністерства освіти. Відомство вже змінило навчальні програми, дало рекомендації вчителям. Скажіть, будь ласка, як ви до цього ставитесь? Це, м'яко кажучи, модернова історія, та вона вже у підручниках.
Так, це новітня історія і це надзвичайна історична подія в житті України, як і інші віхи історії, які у нас є, і без сумніву, що про неї повинні знати люди, які отримали повну загальну середню освіту.
Не замало часу пройшло?
Е, А що ви маєте на увазі, коли кажете, чи замало часу пройшло?
Ну, знаєте, як часто кажуть, що у підручника має увійти якісь події, хоча б там п'ять-десять років має пройти.
Е, Це, ця подія є доконаним фактом, е, яка відбулася.
Так.
Ми отримали справді Томос. Ми сьогодні маємо українську, е, ми сьогодні маємо Православну церкву України.
Так.
І це дуже важливо для того, щоб в сучасного випускника був, було правильне розуміння власної історії.
Думка ваша зрозуміла. Тепер зустрічне питання. У тій же програмі сказано, що, власне, все це відбулося за е, ініціативу, що дійсно є факт, так само, та, і за сприяння е, чинного президента Петра Олексійовича Порошенка. Е, скажіть, будь ласка, враховуючи те, що, власне, зараз вибори, і Петро Олексійович є кандидатом у президенти України, так само, як і інші кандидати, чи не є це певним чином е, політичною агітацією, тому що деякі з учнів вже мають виборче право?
Е, Перш за все, це є введення в новітню історію великої історичної події, яка відбулася, ми стали її свідками.
Ага.
Вона насправді є унікальна взагалі для, ну, цього століття.
Просто я думаю, що, можливо, трошки обережніше треба про сучасну, надсучасну історію. Знаєте, ще є, м'яко кажучи, люди, які є політичними акторами і...
Цією подією ми не агітуємо за того чи іншого кандидата.
Угу.
Цією подією ми навчаємо дітей і даємо їм повноцінну історичну освіту, щоб вони розуміли процеси, які відбуваються
Я вас почув. Зрозуміло, зрозуміло.